Нині у нас Різдво Божого Дитяти, українські діти йдуть Його вітати. Петрик йому співає, Славко в дудочку грає, Настя з Юрком танцює, Михасько сам тупцює, Маруся плясає, дитя забавляє. Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Друга громадка там принесла дари, Данко овечку, найкращу з отари, Яків меду ставляє, Клим хліб білий виймає, Гриць молока дві діжки, Гнат у торбі горішки, яблучко Юстинка, сливки Яринка, там, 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 там. У небі ангели почали радіти, що Христа бавлять українські діти. Федь на землю лягає, Яків Федька качає, Марта плеще в долоні, Мирон їде на коні, Ісусик сміється, за боки береться. Го-го, го-го, го-го-го-го. Каже Ісусик до Божої мами, як мені добре з тими діточками, з ними завжди я буду, тих дітей не забуду, і зішлю їм щастя рай у їх прекрасний рідний край. За добре серденько пригорну їх ненько, мама, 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 мама.